В Хмельницькому десятки людей зібралися, щоб вшанувати тих, хто став символом боротьби за право України бути вільною та демократичною державою. Представники міської та обласної влади, військові та небайдужі містяни поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні та меморіальної стели полеглих захисників.
Як і сьогодні велелюдно на Хмельницькому майдані Незалежності, так і 12 років тому тут теж було дуже багато людей. Люди зібралися для того, щоб відстояти свою гідність і свою свободу. Власне, пройшов час, пройшли роки, але те саме на думці у людей, тривожні новини, як із фронту, так і з політичних якихось кабінетів. І люди теж сьогодні прийшли, щоб згадати ті часи, учасники, родини тих, хто, на жаль, постраждав або загинув в тих подіях.
Присутні віддали шану героям та тихо промовили слова вдячності. Недарма цей день має таку назву, адже сьогодні, як і всі 12 років, українці демонструють усьому світу свою незламність та гідність.
Ми розуміємо, якою ціною ми отримуємо цю свободу, але разом з тим ми всьому світу демонструємо, що Україна – це країна гідності, і ніхто не може зазіхати на нашу незалежність і нашу державність. Низько вклоняємося усім, дякуємо за те, що ми живемо, працюємо і будемо розбудовувати вільну, незалежну і суверенну Україну. Завжди гідну державу на світовій арені.
З року в рік у День гідності та свободи Олеся згадує день, коли українці вийшли вперше боротися за незалежність. За її словами, ми стоїмо непохитно і відстоїмо нашу державу, бо предки та янголи Небесної Сотні передали нам незламний дух.
У нас є той дух, який нам передали ті янголи Небесної Сотні, які на нас дивляться з небес, і які нам передали, напевно, наші предки. Ми все рівно зберегли отой ген, який дав можливість нам вийти в період Революції Гідності, який дав нам можливість не зламатися на початку війни в 2014 році і який не дав нам і не дасть зламатися в період повномасштабного вторгнення.
Серед присутніх та, хто не з книжок знає ціну свободи. Ірина брала участь у двох революціях, і цей день для неї особливий спогад. Жінка зазначила, що сьогоднішня боротьба за гідність та свободу – продовження вибору, який зробили українці багато років тому, та додала, що усі громадянини мають знати історію своєї країни.
Не хочеться, щоб про цих людей забувалось, щоб і хоча б в такі дні ми їх згадували і оцінювали їх внесок. Тому що це наша історія, і ми маємо розказувати наступному поколінню. Ті діти, які ще в школі, от їм треба розказувати, запрошувати в там навчальні заклади, розказувати.
Цей день нагадує нам, що гідність і свобода не абстрактні слова, а щоденна праця кожного українця. Вшановуючи героїв минулого та сучасності, ми доводимо всьому світу, що наша нація незламна. Анна Паюк, Перший Подільський.